А я лише хотів
тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати. Щось там.
Порожні. Сонце
в твоїх долонях і в телефоні моя сміхнеться смска, смайлик, малюю знову.
Стібіо.
Пам'ятаєте, що старі люди. Це для олдової Стібіо.
Окей, для олдов окремо тоді ще завдання. <laughs> Давайте перевіримо. Так.
We will, we will rock you. Rock you. We will, we will rock you.
У, клас! Дуже дякую!
А ви якийсь тікток знімаєте?
Так. Можете підписатися.